Шанси «Вектора» після один чотири в першому матчі розцінювалися як примарні. Для того, щоб за них зачепитися, синьо-білим належало створити щось на зразок подвигу Олександра Матросова. Та героїв у складі дебютантів чемпіонату в цей день не знайшлося. Не став ним і Антон Якайтис, котрий відчайдушно кинувся на амбразуру, забивши симпатичний гол. Сіал Джет відповів жорстоко і в той же час холоднокровно. Вбивчий артилерійський залп по воротам Максима Сальника миттєво організували Євген Леміш, Андрій Будін і Валерій Брошко. Вектору із значно коротшою лавою запасних залишалося терпіти ще цілий тайм, і по-своєму команду було шкода, адже хижий настрій бордових нікуди не подівся. Михайло Трубаров, Антон Тарасенко, Григорій Кириченко та ще раз Валерій Брошко довели тотальну перевагу Сіалджета до семи забитих голів. М'яч престижу Сергія Полякова, звісно, вже нічого не вирішував. сім два – цілком логічна і заслужена перемога Сіалджета, котрий зберігає титул чемпіона Запоріжжя.
Турнир прошел на высоком уровне. Команда Сіал Джет мне очень понравилась, была подготовлена. Мы бились как могли, но они оказались сильнее.
Команда «Вектор», мы ребят очень хорошо знаем, мы вместе играли не один год, очень сильная команда. И играть вшестером, всемером, да, тяжело, но в принципе реально возможно, если быть к этому готовым. Поэтому настраивались как на последний бой, но на данный момент я все-таки считаю, что команда Сіал Джет сильнее, сильнейшая команда в городе.
Кубок чемпіонів капітану Сіалджета Олександру Моргунову урочисто вручив президент обласної федерації футболу Віктор Межейко, котрий, як і всі інші учасники, пам'ятає часи, коли Запоріжжя заслужено вважалося футзальною столицею України.
Сегодня этот вид спорта у нас тоже пользуется очень большой популярностью. Только в открытом чемпионате города участвовало пятьдесят четыре команды в различных пяти лигах. Из них одиннадцать команд из области. Это говорит о том, что мини-футбол у нас не забыли, он набыва-, набирает популярность, футбол продолжает жить. И очень приятно, что с каждым годом у нас становится все больше и больше команд. Это говорит о том, что молодежь наша все-таки за здоровый образ жизни, что радует.
Чемпионат более насыщенный. И, и как бы что ни говорили, все равно все команды боролись, все команды бились. И даже пускай там на счета не смотрят люди, то есть там даже там пять, шесть, семь мячей, это не тот показатель, что прям в одну калитку. Нет, просто э, каждая команда билась, очень тяжело было их обыгрывать.
Призерів Суперліги, а третім, нагадаємо, став «Імекс», вже зовсім скоро чекає участь у Кубку міста, де фаворитам навряд чи доведеться легко дихати. Тож сезон великого футзалу в Запоріжжі триває.